Чому саме чорніє срібло? Воно чорніє все. У мене, наприклад, навіть є такі, я дарував своїй дівчині срібні прикраси, сережки, там, колечки, всі інше таке. Вона його спочатку носила, носила, все добре, а потім я їй вже подарував золоті прикраси, вона срібні відложила в сторону, і з часом вони почали чорніти. Срібло чорніє, коли ви його поносили навіть один раз, коли ви одягнули, поспали в ньому і зняли, і якщо ви не помили ці вироби і не обмили свій піт, сіру з вуха, ці, коли ви спите, воно піт дуже сильно виділяється, і за цього дуже чорніє срібло. Навіть коли ви відложили свої срібні вироби і оставили їх там непомитими, процес окислення буде йти. Хоч і місяць, два, три ви його не будете одягати, все одно буде йти процес окислення, і саме срібло почорніє. Можна віднести тільки в ремонтний центр, його вам поновлять. Це просто знімається поверхній слой металу, і вже виходить у вас гарні назад вироби. Це можна робити до тих пір, поки не стреться сам виріб. Як для мене, як для ювеліра, бажано, та хоч кожен день приходьте. Ну, навіть якщо ви будете його мить і положите в бархатну коробочку, то вони все одно окисляться, бо навіть на бархаті є такі залишки сіри і залишки всього такого, що воно буде все одно окислюватися. Так що, якщо ви хочете зберігати свої вироби, то купіть лучше зіп-пакетики такі. Звичайний вакуумний зіп-пакетик, положіть їх туди свої вироби, і вони, ну, набагато зменшать варіант того, що вони будуть окислюватися, або чуть-чуть відтягне срок.